Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми їдемо вже по справах зранку. Це яка краса. Люблю дорогу. Просто сидить і дивитися. Гарно. Їдемо ми в інше місто, тому що нам треба там по документах вирішувати справи деякі. Всі діти з нами, ну, вся сім'я, всі разом їдемо сьогодні. 2 години їхати нам в одну сторону. Ще у нас 7 годин ранку. І вже так гарненько. Ми вже заїхали і сидимо, чекаємо. Яків, бери но, знаєш, побрали машинки. Я хочу показати Єфремчика ще, як він теж з машинками. В Якова машинка. Ти взяв свою? Тоже. Єфрем.
Така сама.
Всі чекаємо ось тут. Це їм будуть відбитки пальців діткам робити.
Мам.
Ну що, хочу сказати, що ми вже справилися дуже швидко, уже вільні. 9 годин. <laughs> Що хочу робити за день. Але заїдемо поїсти, можливо, там ще намалюються плани деякі. Дивіться на цього хлопчика. Ой-ой-ой-ой. Сідайте, хлопці, пристягуйтесь. Я дуже рада, що вже все вирішили, що все добре.
На светофоре поверните налево.
Такий малий магазинчик.
Заїхали ми поснідати, поїсти Chick-fil-A, нагетси такі. І ще що це там? А, з яєчком таке і картопелька чи щось.
Може, яєчня?
Да. <laughs> Єфрему давай.
Я їм яєчко.
Будеш їсти?
Открути. Я Я не
І зараз донесуть ще. Дивіться, тут є в цьому Chick-fil-A така дитяча кімната. Я скажу, це дуже класно, тому що в нас в місті немає. А, ну, Chick-fil-A тільки, мабуть, одному якомусь там Макдональдсі, а так то ні. Цікавенько. Ось так заходиш, там труба і отака машинка, геть вони. І можна з'їжджати. З'їжджати. То треба туди виходити, щоб з'їжджати. Тудою. Уявляєте ж, Єфрем ж геть виліз сюдою. І там оце десь повзе. Дивіться. Де ти? Що? Давай, з'їжджай. Сідай, з'їжджай. Тудою. Яків, іди покажи, Тимофій, покажи, куди йому йти. Іди зараз, Яків, не тудою, Яків. Іди, Ндьо, там Яків, іди з Яковом. Іди. Іди, будеш з'їжджати. Веди його, Яків. Все ж таки не пішов. Що? Так, ми приїхали в зоопарк. Ми спланували це відразу, що ж, вільні цілий день. Поки дійдемо додому, все те, то вирішили тут погуляти, подивитися. І нам казали, що тут файно. То хочемо подивитися, привезли діток. Да, побачиш. Надіюсь.
Попугай он за.
Так, вже ми зайшли. Ось такі попугаї. Цікаві. Трошки вам покажу. <laughs> Хай! Собі щось чистить пір'я.
Іди сюди. Знаєш, як вони називаються? Це якісь американські.
Прикольні. <laughs> Так, ну що, ось так цей зоопарк виглядає, показує різні тварини. І йдемо.
Їх такі хатки я бачу. Хлопці дуже раді.
Ма, там ще є що.
Угу.
Ми живемо.
Угу. Такі ще пташки.
Я йду до орла. Я.
Там побачили хлопці орла. Якщо то він, звісно. Угу. І дивіться, геть, як на картиночці намальовано. Ой, які ж ти чуби.
То орел.
Да.
Он же орел. Вот і такого.
Просто пам'ятаю, в нас в орла такий широкий розмах крил був. То я навіть не знаю, чи це точно. Так.
Іди сюди.
Ідемо. Ну, вже що знайду таке більш цікаве, то буду показувати, тому що я не зможу геть вам все. Показувати буде довго дуже. Діти, що не підходять. Мамо, мамо, подивись. <laughs> Привіт! На слонику ти, бачиш? Ти влізеш? Іди, тато підніме.
Крокодили. Крокодили. Де? На.
<laughs> Хлопці наші. Дивіться сюди. Сир. І там сидить, бачу, павлін, бачите?
Давай руку.
Так гарно хвоста розпустив. Вау, який великий той хвіст. О, всі алігатори. І тут є. Я за ними не заскучала. Ага.
Тату!
Ну, як крокодили. О-о-о.
Ма, ходи побач.
Дивіться.
Тату з алігатори.
Там де той алігатор.
<laughs> Алігатор. Ми ближче підійшли, дивіться, який гарний. Павлін. Єфрем, павлін. Знаєте, що мені подобається? Дивіться, які тут великі оці петунії, великі такі горщики. І він такий не рідкий, а густий, красиво. І ось там. Ну,
Ви.
то не справжній.
Черепахи, мамо, черепахи.
Угу. Я не знаю, це з їм ходить. Ну, їм цікаво дуже. Sorry. От що я черепах таких великих не бачила.
Раз, два, три. А ти бачила черепаху?
Мабуть, маленько, не пам'ятаю точно. А так велика дуже.
Тату, тут черепахи є.
Дві таких великих. Дивіться, ще одна.
Вона ворушиться.
Їм, які ж вони повільненькі. І оньо ще ж, я й не бачу. Вау.
Де черепаха яка?
Які вони великі, да?
Де черепаха?
Як помаленько йде.
Якщо води хоче, то теж помалу. Ма, а якщо це не справжнє, вона геть не може встати.
Ні, вона просто так лягла їсти. <laughs> Які цікаві. Зайшли ми в таку цю кліточку чи як, і тут дуже багато попугаїв. І хто що-небудь буває на палочку їжу там мочують, і вони сідають, їдять. Дивіться, як цікаво. Єфрем, побачив, довольний, де? Красиве. Ждуть. Тут можна брати, щоб годувати спеціальну їжу. Салатик, морквочку продають. Гарненькі. Зараз там десь Вітя пішов взяти, <laughs> буду його годувати. Ой. Махай. Хай! <laughs> Який клас. Вау! Ну, дуже цікаво. Я вам скажу, і мені цікаво, не то, що дітям. Ходи сюди, Тимофійко, ходи сюди. Ходи сюди, ходи, Аню.
Вона тут боїться.
Не бійся, не бійся. Ходи, ходи, Аню, сюди ламочки даси. Давай, не бійся, не бійся, не бійся. О, так, все, бачиш. Давай другу. А всі високі даси. Дай попробую я.
Які є великі очі, ма. Які є великі очі.
Красавиця, коп хоч не з'їла. Як вони ждуть, як же ж вони ждуть. Буде Єфремчик давати їсти?
На.
Підніми теньке. Ходить ще там є, то там погодуємо. <laughs> Які ну. А дивіться, ще тут такі ці коричневі красиві. Не боїшся вже?
Трохи.
Давай, Анютенькі, Тимофійко, дай високі ці, бачиш? Отак. <laughs>
Маленьку да.
Давай, які хочеш.
Я ще якось маленьку.
Он ж там ще маленькі такі ці.
Маленький дай.
Малюсенькі, малюсенькі не підходять, бачиш? Вони і так ждуть у нього. Давай, давай.
Маленький.
Ти погодував вже як і ходи сюди. Ходи, нього така красива маленька. Оня, то давай, диви, оня, яка малесенька. Коротше, хотіли малесенькому дати, вони ще не геть так можуть ротики навіть відкривати. Дивіться, які ті гарненькі.
Такенькі, такенькі. Ма, такенькі.
Дивіться, яке мені це красиве, ті його очки. О, о, о. Давай, давай. Але ж ці забирають. Забирайте все. Ні, ні. То бери ти спочатку комусь давай, а я буду цю малесенький давай. Вони, я не можу. Тваринний світ і все.
Де я дам маленький? Де я дам маленький?
Тут кожен сам за себе. Єфрем, що там, класно?
Ма, трошки поїла.
Да, трошки вони ж так все ж таки хочуть малесеньку погодувати. Ага. Які хороші! Які ці такі хороші. Бейбічка маленька, да? О, <laughs> як сін. Таки погодували, дали малесеньким тим двом. Геть сюди зайшли, щоб дати. Раді. А тут, а що це тут таке цікаве? Ага, тут ящірки.
А тут?
Так, де вона, що тут, де? Де щось заховало? О, там змія. О, Аню така вов. Страшно. Вона могтиме навіть просто бути захована і все. Так, а ось тут такі черепашки у водички собі. Я скажу вам, що не воняє там, щоб не мала, як знаєте, дивіться, які маленькі черепашки.
І тут ще черепашки. Так. Не знаю, чи вам добре видно. Такі мавпочки. Там ще були і більші, але заховалися. О, взагалі-то зараз знайду. Ось. Знов ховається вона. Щось вона не в гуморі. Дивимося. Я скажу, дуже, ну, чистенький, чистий зоопарк. Нема такого смороду. Жирафи, круто! Хлопці, ходить там жирафи.
Жирафи!
Дивіться, які високі. Перший раз в житті бачу жирафу. Вау!
Жирафи!
Ми прийшли. Вау! Вау! Я не думала, що вони настільки високі. Просто зрівняйте, дядьки стоять, да? І які вони навіть за ноги не вищі. Отож високі. Дуже високі. Я-я, як круто. Вау!
Тату, купи капусту для дід.
Але ж великі. Це неймовірно. Їх я вперше в житті бачу. І ви ж тільки подивіться. Це ж треба геть так все, щоб так розмальоване було. <laughs> Я їм постільки водися, бачите? Які цікаві. Я чомусь думала, що вони нижчі, не настільки високі.
Там кінгуру.
Ви просто зрівняйте. Вітя їх фотографує.
Поставайте гарно, Тимофій.
Стань, стань біля Єфремчика, стань. Зрівняйте. <laughs> Єфрем навіть по коліна не виріс. Навіть по коліна. Сир, хороші мої. <laughs> Вау!
Диви на Єфрема, а диви на жираф.
Ага. Хочуть погодувати люди. <laughs> А собі спокійненько, так вау. Ну, це класно, що жирафу побачила, то це дуже класно.
Я перший раз жирафу бачу, мам.
Дивіться, дивіться. І я. Ох, який язик довгий.
Ма, диви, а там у тому зоопарку України не було жираф.
Ні, не було. Прийшли ми ще дивитися кенгуру. Тут. Дивіться, які цікавенькі.
І в тому України навіть зоопарку не було.
Ні, у кенгуру були, але вони якраз зимою, мабуть, чи коли то ми були, то щось далеко від нас були. Коли вони повернулися, що побачить того карманчика. Там якраз є такі, бачу. Знаєте, що каже, мамо, я хочу собі хоч якусь одну тваринку купити. Ну, там лева маленького додому. Або ту ламу.
Таку не оту овечку маленьку.
А.
Тут багато де ці лавочки, це дуже зручно. Опа, сіла і сидиш. Він сам як маленька та кенгурушка. Єфрем. Хай.
Єфрем, хай. Хай.
Хай, Єфрем, не чіпай. Я ж побачила, які в їх передні лапки коротенькі, а задні такі довгі.
Карманчики. І кармани.
То Пиро так чухала собі живота, вона ох, рука чухається. І так непривично спиралася на перші ножки передні.
Єфрем.
Лежала десь собі. Ось там маленький бачу.
Єфрем, перекинуть тебе туди.
Привіт.
Перекину.
Ага.
Оранжевий панди, оранжевий панди.
То не панда.
Не.
От подивіться, оце так чистенько в зоопарку. Оце. Мені дуже це подобається. Культурно. Тут мавпочки, але вони тобі... О, щось взяла. Якраз вибігла. Дивіться, ще одна. Зараз будуть битися за їжу. Мені за ними дуже цікаво наблюдати. Я вам сьогодні стільки вже тваринок покажу.
Ого, які їх зуби.
Так, дивіться, тут є, щоб і поїзди їздять, ну, такенькі дитяченькі їздить. Дитяча ця площадочка, побігать, погратися. Тут перекусити можна купувати. І ще там йти і дивитися різне. Ще ми все не обходили, але вони ж вже хочуть поїзд. <laughs> Ну, сьогодні для дітей все знаєте. Ладно. Єфрем уже замучився ходить. То. Ну, такий атракціончик.
Я спочатку думала, що цей зоопарк, ну там ми по тому відділу ходили, да думала, ну не такий він великий. А вже ж ми там все обходили. І ще бачу багато різного і там, і там. Ідемо дивитися. Цікаво. Навіть для мене цікаво подивитись. І мені це дуже класно, що тут чистенько. І класно, гарненько. Як зразу зупинилися. І скак, скак. <laughs>
Ну, але котик, але котика менший в бушу.
Дивіться. Спить. І все. Не чує. Хлопці мої підійшли, кажуть, просинайся, рись.
Що там?
Киця, каже. Киця. А тут великі.
Дивись, і там, там, я думав, що то леопард.
Там мама біля своїх дітей, бачу.
Що?
<laughs> Це така лисичка, Єфрем. Щойно. Знаєте, я вже втомилася. Багато ходимо.
Лазить.
Так, дивіться. Зближу.
Така собі, де зебра?
Зебра є.
Де зебра? Туди не можна, сюди можна.
Красиві. Як їх так розфарбувати? Лінійка в лінійку. Просто в лінійка. Вау. Там ще кажуть, хлопці, є пінгвіни. Йдемо побачимо. Ой, щось дощик почав моросити. Ні, тільки не це, плиз.
Ну, всі.
Дивіться, пінгвінчики, справжні пінгвіни.
Я знаю.
То це ж для мене навіть я перший раз в житті їх бачу.
Я теж, а я хочу їх купити.
Де ти їх будеш держати, Тимофій?
В хаті собі тако спати з ним.
Ага. Їм спеціально треба догляд, басейн, уход такий, а не. Клас, клас.
Я йому зроблю джакузі.
Чистяться. Вау, ну.
А де мій? Де мій?
Класно плаває. Дивіться, що ми побачили. Носороги, які вони великі.
Перший раз.
Да, це теж перший раз такі здорові, як не знаю.
Такі карапузи.
<laughs> Вони зачавлять людину так і так, а той же ж нос, який, бачу, крепкий.
Мам, мам, мам.
Лежать собі, а що ж їм робить?
Мам, вони в камуфляжний в пісок.
Ти що?
Ходили, ходили, <laughs> називається. І вони захотіли сюди. Тихо. Дивіться, антилопи. Якийсь там роан, чи як вони писалися. Чи ти толком розумів? А, ну, міг перекладати все. Ходить. Ще там бачу якісь тваринки.
Перш, а потім сказав,
Дивіться, які красиві фламінго. Здалеку якось типу так виглядають.
Я ніколи не бачив фламінго.
А тут це таке пір'ячко красиве.
Ми не бачили ми фламінго?
Ні, ми думали Флориді, але не схотіли далеко їхати. Нам дуже було. 2 години в одну сторону, жара з малими дітьми. Вирішили не їхати тоді. Поїхали на океан. А зараз у нього і тут побачили. Гарні. Дійсно гарненький такий колір. Якби ще не було цієї сітки, то взагалі.
Я хочу собі
Дивіться, які роги, вау.
Такий грубий.
Є такі тварини, що я й навіть не знаю їхні назви і не бачила ніколи в житті.
Якісь 26 кату. Карл.
На фото навіть не кажеться не такі. А так вживу.
Якісь бики. Такі.
Такі лежить. Такі плавають. Зараз. Навіть не видно, що він дихає. Бездвижно так лежить.